Стратіївська школа-комплекс – єдиний навчальний заклад у Чечельницькому районі, який не лише взяв участь у загальноукраїнському інформаційному проєкті «Відкритий світ», а й став одним із його переможців.
Ми хоч і глибинка далека і від обласного центру, але все ж таки ми живемо. І мені кажеться, що це теж і спонукало іменно те, що в такій далекій глибинці, але все ж таки діти займаються, діти стають переможцями як районних, так і обласних олімпіад.
Обравши напрям розвитку інформаційної освіти, керівництво закладу не мало можливості придбати сучасне дороговартісне обладнання, тому по допомогу звернулись до народного депутата України Оксани Калетник.
Зараз з другого класу вивчається інформатика, і у нас, м'яко кажучи, клас комп'ютерної техніки, персональних комп'ютерів застарів уже, тому ось це принесе значний такий всплеск у вивченні інформатики, інформаційних технологій у нашій школі.
Напередодні Нового року до закладу завітали помічники народного депутата України Оксани Калетник та представники благодійного фонду «Батьківська земля». Серед інших подарунків школа отримала два сучасних комп'ютера та ноутбук.
Я хочу подякувати нашому народному депутатові Калетник Оксані Миколаївні за те, що вона переймається нашими бідами, нашими проблемами, за те, що вона приділяє велику увагу для таких сіл, як це наше село, як, як і любі сіл з нашого району.
Олексій Літвінов, новини телеканал Вінниччина.